Чотири вантажівки для бригади НГУ «Азов» урочисто передали під час завершального благодійного вечора «Сила народу» у Бережанах 9 квітня. Збір коштів на автомобілі організував благодійний фонд «Покрова». За 3 місяці волонтерам спільно з небайдужими вдалося зібрати 3 мільйони 524 тисячі 397 гривень.
Пам'ятаю той перший день, коли ми тільки почали цей проект. Було дуже страшно, було незрозуміло, ми не знали, чи ми зможемо таку зібрати суму і таку подолати такий шлях, але поставили перед собою таку амбітну ціль і спільно з великою, дуже великою кількістю благодійників це вдалося.
Ті, що тут, мають працювати для тих, що там. Інакше воно не працює. І я вірю в нашу, я думаю, кожен з нас вірить в нашу перемогу. І єдине, хочеться якомога швидше її прискорити і якомога меншими втратами. Це те, що би хотілося, звичайно.
Такі автомобілі допоможуть захисникам Маріуполя перевозити амуніцію, спорядження та підвищити їхню бойову спроможність.
Під час оборони Маріуполя ми втратили всю свою техніку. І самі добре розумієте, що під час відновлення підрозділу як-не-як потрібна логістика.
Зібраних коштів вистачило не тільки на придбання автомобілів, а й на додаткові речі для бригади НГУ «Азов».
Ми закупили медичні рюкзаки, які сьогодні погрузили, передали. Ми закупили десь на 290 тисяч гривень спеціальні пластини для бронежилетів, які зараз виготовляються спеціально. Це все під замовлення наших хлопців, наших бійців, наших азовців.
Автомобілі, які передали захисникам Маріуполя, завантажили кавою, солодощами, стравами швидкого приготування, кашами.
Ми сьогодні повинні дякувати кожному українському герою, тому що вони захищають нашу землю. І для них це, напевно, дуже важливо, що про них тут думають, про них пам'ятають, про них турбуються.
Волонтери також передали бійцям близько 1000 пасок в рамках акції «Паска для героїв». Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.